У другій половині весни в наших широтах розпочинається активний період життєдіяльності змій, зокрема парування. Саме зараз окремі види найбільш небезпечні для людини. Проте, попри багаточисельні міфи, у Дніпропетровській області розповсюджений лише один вид змій, чия отрута небезпечна для ссавців. Доктор біологічних наук, виконуючий обов'язки проректора Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Віктор Гассо говорить, що саме зараз розпочинається період найбільшої активності змій.
Зараз вже такий період, коли у нас попросипалися степові гадюки, водяні вужі, звичайні вужі. І да, зараз у них період, бо починається парування. Він такий дуже розтягнутий у часі може бути, там один-два місяці, це зовсім звичайно, а може і більше. І вони зараз залежать сильно від температури навколишнього середовища, ну як і завжди, якщо вони холоднокровні тварини. Тому у таку погоду, яка зараз у нас тримається, і дощі, і холодно зранку, ввечері, то зрозуміло, вони не зовсім поки що активні, не завжди їх можна побачити на поверхні.
У Дніпропетровській області розповсюджений один вид небезпечних для людини змій – степова гадюка. Порівняно з іншими видами отруйних змій, її укус зазвичай не становить смертельної небезпеки.
З усіх змій, які живуть і навколо України, і в самій Україні, з отруйних змій це гадюка з самим слабким, самою слабкою отрутою. Тобто випадків, коли людина, доросла людина гинула від укусу такої змії, вони дуже поодинокі і вони зазвичай пов'язані з неможливістю надати першу допомогу, або з неправильною поведінкою людини, або з укусом. Ну, це таке іноді може траплятися, що якщо укус при, у шию та ближче до голови, то це дуже небезпечно, звичайно.
Ареал розповсюдження степової гадюки у межах Дніпропетровської області – лівий берег регіону. Причому, на відміну від полозів чи вужів, які не є отруйними, у водоймах гадюки не мешкають. Найбільша вірогідність неприємної зустрічі – суходіл.
У нас лівобережжя більш насичене цим видом, у нас там більше зустрічається степової гадюки. Від Азовського моря і вся Дніпропетровська область, лівобережжя – це її ареал. На правобережжі є окремі осередки, немає такого щільного і такого розповсюдження, щоб вона була майже всюди.
Зазначимо, що сама по собі гадюка не нападає на людину. Завдати шкоду здоров'ю вона може лише у випадку, якщо відчуває небезпеку.
Змії не хочуть з нами зустрічатися. Ми для неї не здобич, ми для неї небезпека теж. Тому кусати і ганятися за вами, щоб наздогнати, вкусити, такого не буває.
При тому, що у абсолютній більшості випадків укус степової гадюки не є смертельним, саме зараз її отрута є найбільш небезпечною для людини.
Але зараз ось такий період прогрівання і пошук активний для спарювання, тому зараз небезпека є. І вважається, що і отрута гадюк навесні найбільше. Ну, вони її взимку не витрачали ж, так і вона накопичувалась.
У випадку, якщо вас вкусила гадюка, необхідно негайно звернутися до медичного закладу. Самолікуванням займатися не слід.